А можна, будь ласка, візитку з номером телефону, я поговорю з власницею перукарні?
Ні, не, нас немає ніякої.
Ну ви ж е, проста співробітниця, обслуговуючий персонал, який кричите.
Ми орендуємо.
Я зрозуміла, має бути власник. Я думаю, що ви собі.
Виключіть телефон, будь ласка.
Я маю право себе знімати.
Виключіть, будь ласка, телефон.
Ви собі багато дозволяєте. Я хочу поговорити з власницею. Перукарня дуже хороша, хазяйка дуже хороша, телефону немає. Мені здається, що ви просто перебільшуєте свої, свої повноваження. Я розумію, ви там професіонал, у вас великий там стаж, але ви не маєте права зі мною так говорити.
Ви не маєте права мене знімати без дозволу.
Вас... Ви мені не потрібні. Я знімала ваш живіт.
Видаліть, будь ласка, відео, де ви знімали під час обслуговування.
Вас хтось, вас покажіть мені, будь ласка, де ваше обличчя.
Знайдіть.
Немає там ваше обличчя, там ваш живіт.
Є там моє. Мене люди, мене люди знаходили і мені все розказували.
Там ваш живіт. Знаходили по перукарні, тому що я дала добрі відгуки. І я передам власниці, що ви мені не дали номер, щоб з нею поговорити. І на мене кричали. А знімати я маю право. Я знімаю себе. І як мене обслуговують. Хороша перукарня, але мені здається, просто офігевша співробітниця, тому що хазяйка дуже добра.